У нас четвер, п'ятий день, який ми з вами розглядаємо. Ми розглянули з вами енергію Сонця. Це була неділя. Це дуже важлива енергія, була пов'язана з нашою душею. Потім ми розглянули з вами місяць. Це також головна енергія, особливо для жінок. То це те, як ми з вами створюємо свої думки і взагалі свої емоції. Потім ми розглянули з вами Марс, то, як ми вкладаємо свої рухи, дії наші, наша енергетика. Четвертий день учора ми з вами розглянули то, як ми з вами спілкуємося. З собою, по-перше, по-друге, світ, світом зовнішнім. І то, як ми можемо прийняти, да, ту зовнішність, <clears throat> яка нас оточує. Прийняття зовнішнього світу, прийняття знань і з'єднання з цими знаннями. І то, як ми можемо донести іншій людині або іншому простору, всесвіту свої знання. А сьогодні п'ятий день – це енергія Юпітера. Дуже важлива енергія, це благословіння, це показник взагалі, як ми з вами напрацювали в минулому зв'язок з вищим світлом, зв'язок, наскільки ми получаємо це благословіння, да, от, і це показник через Юпітера. Ну, ми з вами поступово почнемо з того, що всі люди, які народилися третього, дванадцятого, і для цих людей це дуже важлива енергія. Це їх ресурс, це їх сила, це люди, які несуть в собі духовність. Але в будь-якому сенсі ця людина все рівно несе в собі енергію вчителя, гуру, тому що Юпітер – це вчитель гуру, вчитель вчителів, це благословіння, це брахіспаті, це енергія, яка нам допомагає получати, з'єднатися з нашими вчителями з тонкого виміру. Тому Юпітер – це духовний вчитель, гуру богів. І, звичайно, люди, які народилися в березні місяці, ці люди також пов'язані з Юпітером. І у них є, як у кожного з нас, додаткові задачі по енергії роду, тому що все, що пов'язане з місяцем, це енергія пов'язана з родом. Люди, які народилися у нас в березні місяці, вони пов'язані з мамою. З такий зв'язок, вони як получають благословіння через маму, через стосунки з мамою.
Тут не зовсім як карма, але що таке карма? Це наші дії і наслідки наших дій. Тому я не можу сказати, що це не карма. Але в чому лежить оця, цей зв'язок з мамою? Це прив'язка, в цьому є карма. І люди, які народилися в березні, вони дуже прив'язані до мами. І це не говорить, що там будуть добрі стосунки, але можуть бути добрі. Це залежить від того, як у вас в вашій карті розташований Юпітер і як розташований місяць. Від цього залежать ваші стосунки з мамою. А якщо у вас добре розташований Юпітер, і ви народилися в березні, то можу сказати, що все рівно у вас будуть, звичайно, прив'язки до мами, але вони будуть позитивні. Позитивна прив'язка все рівно це те, що вас повертає знову на землю. І людям, які народилися в березні, потрібно відслідкувати цю енергію, наладити стосунки з мамою, щоб вони були гармонійними і не прив'язувати до себе. Релігія – це також під енергію Юпітера, тому що це вчителя, вчителя духовного світла. І це благословіння, це відкриття достатку, тому що це везіння, вдачу, яку ми з вами получаємо. По Юпітеру показник нашої доброї карми, напрацьованої благісної карми. В жіночій карті, в жіночому житті Юпітер відповідає за чоловіка. Одружуватися ми з вами захочемо по енергії Юпітера. І дуже важливо, як він проявляється в зовнішній карті, це те, який буде, як виглядати наш чоловік буде. А по внутрішній карті те, які у нас з цим чоловіком будуть стосунки, як ми будемо будувати ці стосунки. Юпітер – це дуже важливе наше сприйняття чоловіка біля нас, нашого партнера. Тому для кожної жінки Юпітер дуже важливо. І якщо ви добре його напрацювали в минулому, ви вже маєте добрі стосунки. Якщо ні, ви можете це зробити от зараз, тут і от в тому часі, з якому місці, де ви знаходитесь. Також Юпітер відповідає у нас ще за наших дітей. Скільки у нас буде дітей, які у нас будуть діти, скільки вони принесуть нам благості. І якщо труднощі у наших дітей, заглядайте сразу в свою карту і дивіться, де ваш Юпітер. Якщо ви бачите, що Юпітер добре розташований, з дітьми буде все добре. І це, знаєте, так можна зробити фух, все рівно, він пройде це, або вона пройде ці, там, свій досвід, і з нею буде все добре. Це також показує розташування Юпітера. Тому уявляєте, наскільки це важлива енергія, тому що вона дає нам мудрість, вона нам дає знання, вона нам дає а, вчительство.
Тобто ми бачимо пісочні, золотісті, жовті кольори – це кольори, звичайно, Юпітера. Але і отакий колір додає силу цій енергії. Які камені можна носити тільки тим, у кого цю енергію благісна для нього? Що, звичайно, ви будете запитувати, що значить в благості, не в благості. Да, це гуни показують, але в карті зразу є показник. Це ваша енергія, це чи не ваша енергія. Можете ви її використовувати як свою силу, чи ви не можете її використовувати як свою силу. Якщо можете використовувати як свою силу, ви можете підтримувати себе каміннями. Це жовтий сапфір. Сапфір – це взагалі такий камінь, якщо це ваша енергія і вам її подарує ваш чоловік, це взагалі буде камінь дуже великої підтримки. Це отак робить сапфір. Сапфіри самі собі не купуйте, тільки якщо вони подаровані, тоді вони несуть сакральну енергію. І якщо для вас гуру – це ваша енергія, вам краще жовтий сапфір. Але ви можете собі купувати топази, цитрони, жовте е, каміння. Ви можете в простір їх ставити, але в простір ставити е, дуже добре пірамідки жовті, тому що вони зразу золотісті, да, будь-які, також вони будуть давати цю силу. Якщо вона корисна, ви можете легко носити золотісті кольори. Якщо вона не корисна, а вам, наприклад, місяць більше, да, от у вас там сильна чи інша енергія, вам дуже добре було б, щоб тоді був е, серебристе золото. Біле золото називається воно. Тому, бачите, також це свідомо, коли ви це робите, це дуже чудовий інструмент підтримки, нейтралізації і допомоги вам. Але в простір кожна людина може гармонізувати. Простір знаходиться північний схід, це місце Юпітера. Юпітер знаходиться разом з Кету. Знаєте, це місце і для Кету, місце і для Юпітера. Кету – це наші таланти, наша напрацьована енергія минулого, те, що ми приймаємо з вами. Тому, звичайно, у Кету такі ж саме кольори, пісочно-золотісті, але вони можуть бути і коричневі. Да, такі, ну, у, у Юпітера також можуть такі бути кольори. Оця вся гама охри може відображатися. От на екрані не просто я вам показую таку гаму, тому що це Юпітер і Кету. Але Кету може бути більш яскравішим, тому що він ще має енергію Марса, тому там може бути і червоного трошки, але там більше золотисто-жовтого такого, да, може. Но все рівно це сторона північний схід. Це саме, от у нас є в будинку три таких головних сторони, які приймають потік енергії з небес. Це північ, північний схід і схід. Це три сторони притоку енергії.
Звичайно, є відток енергії. Відтока Юпітер – це благословіння. І все, що дає вам Юпітер, це все те, що буде вас благословляти. Юпітер е, відноситься до брахманів, це ті, хто передають знання. І раніше, е, хто викладав е, будь-яку там дисципліну в минулому, ну і в сучасному, звичайно, йде під енергію Юпітера. І таким чином він її пропрацьовує. І в аюрведичному напрямку в тілі він відображає капху. Там, де є Юпітер, там завжди є розширення. Це розширення енергії. І що вона вам розширить, це <laughs> залежить від благості вашого Юпітера. Юпітер у нас керує двома знаками. Є знак Стрілець і є знак Риб. А Стрілець – це духовний знак, да, це знак знань. І якщо у вас Юпітер пов'язаний з стрільцями, це, звичайно, зразу говорить про дуже добру карму. А також Юпітер керує у нас, тобто він власник от цього простору, там, де знаходяться у нас риби, а риби – це дуальність, це матеріальний і духовний світ з'єднуються, це така творча енергія. І там Юпітер, звичайно, пропрацьовує цю дуальність, з'єднуючи її, для того, щоб можна було вийти на інший рівень якоїсь енергії. І все-таки Юпітер – це енергія світла, енергія життєвого досвіду, це взагалі така життєва енергія життя. Тому Юпітер навчає, а от уже Сатурн там дає от якісь там нам уроки такі, да, якийсь нам досвід на практиці, щоб ми пройшли, для того, щоб Юпітер мог обґрунтувати, для чого ми це все проходимо. Бачите, через такі знання. Тому Юпітер з Сатурном дуже вони об'єднуються, і к ним приходить, звичайно, Меркурій, який розповідає, як це треба прожити. Бачите, ці енергії дуже взаємопов'язані. Звичайно, ще Юпітер – це енергія людину наділяє самопроявою в цьому житті, показує, як він може себе проявляти, таку мудрість, якщо у вас дуже добре розташована. Таланти показує, які напрацювали ви в минулому. Також дуже важливо працювати з Юпітером, тому що Юпітер вказує на нашу духовну місію в цьому житті. А Меркурій нам показує, як ми зовнішньо повинні це самовираження зробити. Да? От Юпітер – духовна місія, а Меркурій – як ми цю місію з вами проявляємо, передаємо. Юпітер відображає також фінансовий потік, тому що ваші фінанси залежать від Юпітера.
Ну, як ви будете використовувати, це теж також розташування буде Юпітера в зовнішньому і внутрішній карті. В якому стані знаходиться мій Юпітер зовнішній, це мої показник буде стосунки чоловікам, це діти, це фінанси. Якщо вони трошки якось не так добре, подивіться, будь ласка, внутрішній свій Юпітер, як він у вас відображається, наскільки ви з повагою відноситесь до себе, по-перше. Наскільки ви з повагою відноситесь до чоловіків, яким ви зустрічаєтесь. І також, наскільки ви прив'язані до якихось матеріальних благ, наскільки у вас є прив'язка. Це якщо у нас є прив'язка, мені чогось не вистачає, я хочу вода цього, тоді що ми працюємо? Ми через медитацію, через внутрішню тишу, через практики. Ми спочатку починаємо працювати з внутрішнім простіром, а потім тільки ми йдемо в зовнішній, тому що через внутрішній простір у нас відображається тоді зовнішній.